Так, друзі, всі привіт. Хто не бачився, ось з ким не бачились. Зараз їдемо в центр, проїдемося до пам'ятника Сковороди і потім додому через Зигіна погони по вчорашньому маршруту. А може, через Юровку. Ні, давайте через Юровку. Подивіться предыдущу серію про базар. Зараз отсюда вигребемо і погонимо. Бо тут не розгонишся. Так, це монітор на камері потух. Я не думаю, що на нас будуть ще звертати увагу. Жіночка на сахарі сидить, закутана така, замерзла. Продає на развес сахар, надо було спросити. Ну ладно, в следующий раз скільки тут фасований вже, поняли? Ну, з мішка фасують, наверное, по кілограму, можливо, по два. Так, от зараз оцей об'єкт саме такий неприємний. Дуже вузький. Так. Правильно, лучше уступить мені дорогу, могу рулем зацепити своїм широким. Кінь може бодунуться. Зараз отак по прямой. О, заїдемо, зараз же глянемо на той пам'ятник. Я тільки в новостях дивився. З этим, з бобром, чи як. Друже Бобер. Да, в неділю, конечно, наверное, самый більший движня. Так, валютчики на місці, ну щось дуже мало.
Я прямо на цьому. Так, надо. І все. І проскочив. А хто жде, той довго стоїть. Ну це я не про себе, це я про ту тачку красну. Ладно, давайте чуть-чуть отут по дорогі проїду. Бо я задовбався вже. Фу, блядь, десь щось чадить чи горить. Дивіться, нема ні ззаді нікого. Все, ми по центру, центрові. Так, тихо там. Сейчас чуть-чуть вирівняю так. Так що і любителям цін подивитися, поглазити на ціни, позравнювати, і любителям велопрогулянки зимньої. Ну вона більше похожа на осінню, вам не кажеться? <coughs> Короче, десь кочегарять конкретно в частних секторах, чи дровами, чи углем. Такий запах. Не очень. Так, музон, музон. Олімп грьобаний з музоном. Авторські права нам хоче кинуть, перебиваємо його і тікаємо. От мерзота. Заманюємо музлом. Надо заманювати дешевими цінами. А, там всі фотографуються, нічого, ми зараз їх розгонимо. Ти став перед этим прям. Дивіться, кажуть, тут стоїть, мені кажеться, крутяк. Бобер. Це Юліану Матвійчуку, Герою України, присвячений цей пам'ятник. Всі кажуть, ну не всі, багато хто каже, отстой, мені подобається. Ну я думав, він побільше розміру. Щось такий, в новостях я дивився, такий вроді величенький, але все одно зроблено. Не кожному таке поставлять погибшому.
Так, я очки не потерял. Надо щось з очками решать.
Хорошо первый раз намочив, потом
Потому що запотівають. Короче. Це ж в мене літній варіант. Так, не знаю, чи сьогодні поставити на зарядку свою електрику, чи ще дотягнуть. Воно підзаряджається, не поймеш, що то було. Бабушки, балабушки переходять там, де їм удобно. В принципі, я їжу так, там, де мені удобно. Зараз до другого пам'ятника. Той такий до 5 метрів вроді. З постаментом. Так, уху, як же зробити? Думав трошки. Та хоча, що той центр, ще побуваю в центрі. Постоянно. Я то можу ще заїхати на ньому. Що це за двоєчники тут прогулюються?
Не можешь там типа помочь? Ну, они сделают.
Розплились на весь тротуар. Там дві лавочки, дві мусорки, можна сісти, подумати о жизни. О, товчуться якісь эти мадами. Хочуть, наверное, в кадр попасти до мене. Ну, зараз ми це організуємо. Ух ти, я можу прям заїхати аж туди до ноги. З этого. Що так. Кстати. Ну, як воно. У мене камера по красоті. А це зараз притик, притик, притик. Зараз, щоб не обрізало, а обрізало. Пічка.
Не, прикольненько, согласиться. Вау, вау, даже он як English. Чи просто Григорій Сковорода. Ім'я, ой. Одів сьогодні підарку. Просто англійськими буквами. Чи це так по-англійськи є? Так, надо очки не надіть, бо вони в мене злітають. О, давайте я їм ще пам'ятку. Коль ми тут. Сейчас вирівняємо. Сейчас. Отак зроблю, бо в мене камеру поставите на паузу і прочитаєте. Ой, сейчас же мені дуже тяжело подимати. Все, вал. Та-ра-та. Так, що у нас по заряду? 47%. Надо, я не знаю, хватить.
Ви що його з этого, з сала піду пофотографувати.
Давайте трошки половинку парку проїду. Сейчас я чуть-чуть проскочу тут. То стартує, то притормажує. Некоторі он даже не притормажує. Що тут ніякої дискотеки нема, біля Орла не танцюють. Щось я не пойму, щось. Надо камеру чуть-чуть сейчас підтягнути. Сейчас. О. Так буде краще, то щось.
Не думав цієї поганої погоди знімати, ну трошки одну серію не поміша сьогодні, тим паче пам'ятнички. Не просто так проїхались по Юровці. Я там до Юровки зараз доїдемо та й виключусь. Ви сто раз бачили. Сюди їхав, не знімав. І назад вона не потрібна. Давайте лучше кружочок зробимо. Ні, ну согласіться, це отстой. Наставить оцей пісок, таких етих якийсь. Якось можна було його по-современній, да? І крючок отой обичний, знаєте, як в селі. Да, центр міста таке ракло наставить. Раніше просто посипали та й все. Якби був сонячний день, можна було покататися, звісно. Нічого, ми з вами ще вечірком. Так, плиточку вже там бачу, зробили, да? Ми з вами вечірком проїдемо, як тут подивимося, яка ілюмінація, чи як правильно сказати. Освітлення подивимося, яке. Бірхаус, піца на дровах, бивша Березка, та, що в СССР була. I love you, Полтава, давайте ж, на що знижка? О, для велодронів є парковка. Знижка на 20%, 20% на самовивіз. Тобто піцу я зараз закажу, на 20% буде дешевше. Дивіться, для великів своєобразно, да? Ну, я таке не люблю, я хіба що збоку можу пристібнути. Піца на дрова. Поукрашали, тільки щось ёлка перекосилась. Да, тут, конечно, наверное, аренда стоїть немалих денег, прикиньте. Одне кафе.
Оу. Так, кстати, до Зигіна можна і так покрутити, зараз виключусь. О, сразу такий приход. Це я вже щось отвик. Ножками треба поработати трішки. В принципі, не холодно, але дуже сиро. Зараз цей участочок перебіжимо. Сейчас пропускаем, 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 пропускаем. А то, що у нас фіксація ведеться, якщо нас зіб'ють.
Соня 30 Каріна і так.
Хоча зараз я не знаю, заборонено авторегістраторами користуватися. Но в мене не авторегістратор. Мультипук, я їх називаю, мультипук. Так, що у нас там показує 1:30. Нормально. Пізно виїхав і вже покатався ще й по базару. Грошей потратив. А скільки ще потратив грошей? За сир 100 з чим-то. Колбаса кров'янка на 40. Вона сказала 41 за 40. І домашня ковбаска дала здачі.
Мені понравилося.
А, і домашня потягнула 100. Скільки? 105 чи 115. Короче, нормально. Три позиції 250 гривень. Три позиції. Ну, ковбасу розтягнемо на 2 дня. І сир. Отой кусок. Я його так хорошо їм на 3 дня. Десь розтягнеться. Отак. Отак можна посчитати. Ай, банда вийшла. Вони. А ось же моя дорожка персональна.
Ти 31-го будеш коли будеш взяти ялинку?
Так, нарушитель, дивіться, пішов.
Це перше.
Так, помеха впереді. Багато стоїть мадемуазелей. Ладно, ми їх об'їдемо, не будемо їх тривожити, так уж і быть. Планують свій маршрут стоять. Так, що у нас завтра? Завтра у нас понеділок. Окей. Подивимося, що у нас там. Спонтанно де-то що-то замутим. Чи покатаємося, чи цінники потеребім. Я колись отут зараз м'ясо від селян, свіжина частенько. Ну як частенько? Ну раз в місяць приїжджав, там був один період до війни ще. Кстати, до війни було діло. Колись кролика купив раз. Ну, а так, баличок там или ще щось. Вже й не пам'ятаю, що я там покупав. Я не пам'ятаю, скільки. А, я на велику приїжджав точно. Бо думаю, щоб я їхав сюди на тролейбусу, туди-сюди катався. На лісопеді. Коротше, рогатий по 10 гривень. Я тоді їздив, кого може цікавий проїзд. А в маршрутці той, що я їздив, ну я ж їздив аж за это. За. Хух, вилетіло з голови. Ну, коротше, трошки за Полтаву. Ну, трошки там. Чи Дяківці, чи. Ну, коротше, на якоїсь маршрутці їхав, там 12 гривень було. А так, я навіть не знаю по городу, чи 12, чи 10, прикиньте.
Отут тут з'їзд зробили, а тут прыжок. Що, давайте это, через алею Героїв чи алею Слави, я таки не пам'ятаю. Проїдемося, да? Хоча я вже їздив. Ну, коли це було давно. Я не пам'ятаю, тут переход чи не переход? Вроде хтось переход. Алея Гранд. Ресторан, хотів сказати, готель. Хто хоче відпочити в готелі цьому. Кажись, там дуже дорогий він. Я це тоді їздив, люди стояли, то там, то там і зараз. Бачите, неділя. Хтось приїжджають рідні. Ну, типа такого, як вінки, не заборонено ставить. Корзинки он стоять, в принципі, акуратні. І що саме цікаве, біля кожного, як правильно, постамент, уже й новорічні, ялинкові прикраси, йолочки. Просто воно двостороннє, це треба туди і назад проїхатися. В слідуючий раз я буду їхати в центр, проїдуся з тої сторони. Так. Ладно, давайте вже до кінця доїдемо з вами. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент, буду дуже вдячний. Позитивні коментарі приветствуються. Приветствуються.
А негативні можуть трошки полетіти в бан. Там уже компанія, кстати, така в бані солідна собралась, там каструлеголові в основному, потім ще якісь демони. Ті, що заходять з другими флагами і починають щось там розказувати, хто прав, хто винуват, теж там присутствують. Колись я їх всіх випущу із карцера, той, що називається ютубовський бан, випущу на волю з карцера. Ну, це буде після війни. Чи треба казати після воєнного стану. Короче, якась у мене это, підарка, ну, короче, ви поняли, підарка. Шапка зимня, ну вона якась не зимня, не осіння, то якась тонка і ще ж. Я під насадку пострижений. Щось мені прохолодно. Зараз капюшон надіну і это, полетимо на електроконюві. Чи поскачемо? Не на поскачемо. Скільки людей на остановках? Погано ходить транспорт чи що? Ну, неділя це понятно. Так, Рошен заманює, да? Рошен заманює, заманює. Заманює своїми огнями. Так, а що у нас? Так, ну що, друзі, всім привіт і пока. Побачимося в наступних серіях. Подивіться мої велопрогулянки, мої обзори цін. Оце ця шапка, щось не прохолодно. Очки потіють, так що треба щось рішати, щось новеньке. Давайте. Чао, бамбіносорі.